Я вас вітаю, ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми з вами виготовимо, ми з вами зліпимо ось таку офігезну підставку під олівці фломастери. Або копилка, або бісер, ну там взагалі те, що вам сподобається. Дуже класна робота, це може бути будь-яка тваринка. Отже, поїхали. Стаканчик, він теж завеликий, тому я його надрізаю. Мені такий великий не потрібен. Отже, відміряємо той розмір, який вам подобається. Це може бути, дивіться, все залежить від вашого стаканчика, якого розміру ви хочете, якого хочете, щоб це був розміру. Дивіться ще по пластиліну, бо якщо буде ще мало пластиліну, то так, щоб вистачило пластилінчику. Це наша основа, на яку ми будемо обліплювати. Але тепер нам треба зробити нашому звіру і ніжки, і голову. Як ми зробимо голову? Давайте почнемо з голови. Відриваємо шматочок папіру, так згортаємо, а ось тут тепер загибаємо і робимо ось цю частинку, ось тут рівну частинку, а ось тут ми загибаємо і робимо цю частинку більш таку, нас, скажімо, роби з фольгою ось так, і його треба ось сюди ось так приклеїти. Це буде в нас голова. Давайте я два варіанти покажу, да? Це ось так з фольгою. Якщо у вас немає фольги, тоді ми використовуємо або старий пластилінчик, це для ніжок. Наприклад, ось у мене є ось такий пластилінчик, який дуже вже нікуди не піде. То можна і використати його. Якщо у вас є, можна використати, зараз покажу, якісь палички або олівці не потрібні. Але їх треба зробити так, ну, якщо якісь маленькі, зробити так, щоб ось так ніжку прикріпити за допомогою скотчику можна, або це може бути двосторонній скотч, або такий скотчик можна по колу всі чотири ножки прикріпити, або ось такий двосторонній скотчик, або це може бути фольга, або пластилін старий. Тобто, якщо ось з фольги, то ось так можна скрутити і приєднати ось так чотири ніжки. Давайте я розкажу ось всі-всі варіанти, які можливі. Отже, перший варіант – це ми ось так створюємо ніжку і прикріпляємо або лама, щось таке. А ви кого хочете зробити?
Я фламінго
Угу, ой, він класний. В тебе є рожевий, да, пластилін?
Так, в мене багато рожевого.
О, класно. Ось, бачите,
У мене ось такий
О, браво, класно. Ось, дивіться, на двосторонній скотчик дуже класно все кріпиться. Ось, 4 ніжки можна на двосторонній скотчик прикріпити. Або, дивіться, ось можна взяти пластилінчик і прикріпити ніжки вже з пластилінчику. Взяти ось так от, скатати джгутик, такий товстенький джгутик. Дивіться, якщо хочете ніжки невеликого розміру, то кладемо невеликого розміру і треба вдавити їх таким чином, щоб у нас ось тут частинка пішла нагору, а частинка залишилась під ним. І ось так розтягнути пластилінчик. Ось таким чином. І отримаємо з вами вже таких 4 ніжки. Ось. Як варіант, перший це з фольги, другий це з пластилінчику.
Далі
я трошечки ось так придавлю, щоб воно все стало на один рівень, щоб в мене не перекашувалась моя робота, тому я ось таким чином придавлю. Ось вона в мене рівненька, гарненька. Все. І тепер, так як в мене буде з довгою шиєю, це буде в мене або пума, або верблюд. Ще подивимось. Значить, я беру з фольги ось цю частинку і прикріпляю її до основки. Так, по-перше, я ось так придавлю, щоб форма була гарна самого обличчя. Так, дивіться, я на двойной скотчик. Дивіться, є два варіанти, як ми можемо зробити. Ми можемо прикласти ось сюди, а можемо усерединку. Теж залежить від вашого бажання, як ви хочете, щоб виглядала ваша робота. До речі, дуже класний динозаврик можна зробити, підставку динозаврик. Бо взагалі буде дуже класно виглядати. Прикріпляємо голову. Да, динозаврик, саме те, що треба. Все, супер. Бачите, як ідеї приходять під час вже створення роботи. Так, що далі? Далі все дуже просто. Ми робимо шматок пластиліну, його розгладжуємо, розкручуємо, щоб він був м'ягенький. Далі робимо ось таку ліпьошечку і накладаємо цю ліпьошечку на нашу роботу. Так, я почну знизу, заліплю ось цю частинку. Так.
Дивіться, якщо у вас пластиліну мало, то це можна не ліпити. Я ліплю, щоб ось тут гарно скріпити ніжки, і щоб вони у нас добре трималися, і щоб гарно стояло. Ось це все зараз зліпити, розгладити і цим самим ще додамо устойчивості, стійкості нашій роботі. Так, дивіться, є такі моменти, коли не пролазить палець, тому можна взяти стеку, олівець і за допомогою допоміжних інструментів з'єднувати наші елементи.
У мене ось така.
Угу, дуже гарно. Крильця, да? Тут гарненько воно все стояло, щоб воно трималося і не відпадало. Ось це все ми згладжуємо, кожну ніжку з основою, розгладжуємо пальчиком по пластилінчику, спереду, ззаду, з боків. Повністю все гарненько розгладжуємо. Так, в мене відпала голова, а це означає, що вона погано трималася. І щоб його гарно тримати, я зараз посаджу, мабуть, одразу на пластилін. От я покручу свою роботу. Ось так покручу і крутила, і побачила, що з цієї сторони менший розмір, з цієї теж невеличкий, і з цієї ще менший. Отже, ось це більше схоже на бочки, а ось це більше схоже наперед, і там ще хвостик додам, буде задня частинка. Отже, все влаштовуємо і переходимо на колір. Колір динозаврика буде зелений. Отже, я спочатку обліплю зеленим кольором повністю основку ось цю. Зігріваємо пластилінчик. Далі робимо ліпьошечку, кружочок. Кружочок розчавляємо в ліпьошечку. І далі вже цю ліпьошечку накладаємо на основку, яку ми з вами зготували, і обліпляємо нашу основу. Так, накладаємо фольгу і прям прикріплюємо фольгу до стаканчика за допомогою пластилінчика. Ось зараз все прикріпимо за допомогою пластилінчика. На основку ось таким чином приклала.
І розтягла, ну, розгладила так, щоб все було рівненько, гарненько. Навколо все обліпимо навколо. І серединку бажано також. Якщо у вас занадто, не вистачає одного кольору пластиліну, зробіть серединку іншого кольору. Саме ось цю внутрішню частинку прям повністю іншого кольору тоді зробіть, буде так гарно виглядати комбінування кольорів. Які кольори можна скомбінувати? Або ті, які близькі по значенню, або ті, навпаки, які відрізняються мають контраст. Ті, які один близький до іншого, це у нас, наприклад, червоний, фіолетовий, а ті, що контрастні, це, наприклад, жовтий і фіолетовий, або жовтий і синій. Ті, які сильно-сильно відрізняються, як чорний і білий. Саме такий стійкий лак для волосся, він створює гарну таку стійку, <laughs> як лак для робіт, да, то можна попшикати, залишити на балконі, але все лише з дозволу мами і краще з мамою. Тому дивіться, треба спочатку спитати дозволу. І можна потім...
Я скоріше клеєм ПВА це зроблю.
Так, краще так, ПВА, просто ПВА зверху покриваєте, або ось цей такий прозрачний клей силіконовий, теж класно підходить.
У мене є прозрачний.
Да, от краще прозрачний беріть. Так, ми повністю покриваємо цю частинку пластиліном.
Я коли зроблю, я все це зроблю, бо я таке люблю в чомусь.
Угу. Так. Що неймовірні елементи на вашій роботі. А якщо це, наприклад, динозаврик, то можна йому зробити клики різні. Якщо це, наприклад, єдинорожка, то ріг і зробити класну таку гриву з хвостиком. Тобто далі можна пупирушку зробити, там, сладку вату, цукерочки. Ну, тобто залежить від того, кого ви робите. Якщо це фламінго, то можна рибку. А якщо можна, так, далі можна ще буде зробити джгутики, прикрасити джгутиком ось так от по, як ще очі, ніс, якщо це птичка, крила.
У мене вже почти готово оцей, мені залишилось чуть-чуть тут заліпити і все.
Угу, дуже гарно, так. Угу.
Я вже.
лобик.
Угу, супер. Так. Чи всім все зрозуміло, чи є питання, з якими я можу вам допомогти?
У мене мені все зрозуміло, якщо чесно.
Клас. Дивіться, ось прикріпляємо хвостик, у кого є хвостик, але так, щоб він ось тут був більш такий, як не просто прикріплений, а розгладжуємо, щоб він був естетично виглядало.
До речі, ми
Ось якогось ось такого типу виду, що він на вас буде дивитися. Ось так. Ось такий тоненький джгутик, наприклад, да, і можемо прикрасити по колу. Ну, далі ми можемо зробити різні різні елементи для прикрашання нашої роботи. Якщо ми додамо багато різних маленьких елементів, то наша робота буде дуже гарно виглядати. Значить, як ми це можемо зробити? Ми можемо почати ось так з краю і викладати ось так от, як волною. Такі, як контур, да? Дуже гарно виглядає. Ось. Далі, наприклад, так як в мене це динозаврик, то буде дуже гарно виглядати саме пупиришки. Зараз покажу. Ось такого теж жовтого кольору, дуже з зеленим гарно комбінується саме жовтий колір. І тому я можу зробити ось такі класнючі, зараз покажу, ось такі шипи. О, ось так. Один шип. І повністю по всьому хвосту і шиї зробити його шипованим. Ось такі елементи, наприклад. Ось підкладаємо в місце, де ми хочемо, щоб було око, і ось так робимо отвір. Далі вкладаємо чорний кружочок. І можна зробити цяточку, можна кольорові зробити, але я одного кольору зроблю. Все. Ось таким чином в мене будуть очі. І зараз за допомогою стеки зробимо ротика. Так, стеку не можу знайти, зроблю за допомогою ножиців.
А можна спитати одне?
Да, давай.
Ви колись були в
А вже ж і не тільки, і не раз.
Я там Кожен
Класно. Ще не час закінчувати. Так, дивіться, зробимо ось тут носик ще. Це, до речі, у багатьох твариночок. Дивіться, ми засовуємо шматочок ручки і ось так трошки вгору піднімаємо, і у нас такий гарненький носик. Ось. І можна зубки зробити. Біленьку, зробити з білого джгутик, і потім цей білий джгутик або окремо зробити прям цілу полосочку, або зробити джгутик.
Далі ми декоруємо нашу роботу різними маленькими елементами. Це може бути кругляшочки, які ми спочатку заготовлюємо різного кольору, можна різного розміру. Спочатку робимо кружечок, а потім наліпляємо на нашого динозаврика. Там, де великі частинки, можна великі, а там, де лице поменше розміру, можна поменше робити плямки, буде дуже гарно виглядати. Все, наша з вами робота майже готова, її можна покрити лаком або клеєм, і ваша підставочка готова. Підписуйся, став лайк, залишай коментарі, а також ти приєднуйся до наших інших спільнот в інших соціальних мережах. Всі посилання знайдеш під відео. А на тебе чекає ще багато цікавих уроків, тож